Всім привіт, це Тарас8К, і зараз вийшло нове оновлення 4.3.0. В магазині з пістолетів нам додали тільки такий якийсь пістолет і такий пістолет. Зі скінів нам нікого не додали. З машин, цікаво, нам когось додали чи не додали. Так, додали нам якусь таку гарну машинку. І такі якісь гарні колеса. З капелюхів нам додали якісь такі римські капелюхи. Ніяких нам ніг, чобіт ніяких нам не додали. Очей, цікаво, додали. Ну, додали такі якісь очі і такі окуляри. Ніяких ротів нам не додали. Хвостів додали якийсь такий хвіст і такий хвіст. З рюкзаків нам цікаво, що когось додали. Додали нам такий рюкзак і такий рюкзак. І ще такий метелик нам додали. З монстрів нам нікого не додали, з літаків нічого не додали, з тварин нікого не додали. А з костюмів нам. Угу. Я вже бачу, додали нам такий костюм, такий, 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 такий. Додали костюм Шрека і костюм Губки Боба. Додали нам дві карти: Супермаркет і Town 3 FLTL. Зайдемо зараз на супермаркет. Тепер можна робити світлість карт. Ну, таке нібито було, але тепер можна ще й туман нам ставити. Можна робити дистанцію камери, включати і виключати. Взагалі можна зробити так дистанцію камери, що ми нічого бачити не будемо. Тепер нам додали ще кнопку FPS, що ми можемо таке включити. Ну і все. Поки що з цих налаштуваннях нам нічого не додали ще. Додали нам такі дерева, такий столик, такий якийсь каньйон і такі лампочки. Кому цікаво, ті всі лампочки, то вони включаються. Переходимо до того, як знайти ці всі секретки. Так, перша секретка у мене вже за спиною. Це ось цей малюнок. Якщо ми до нього підійдемо, так біля нього походимо, то у нас з'явиться три малюночки. Вони будуть у нас ось тут. Во, три малюночка. Ось за цим ескаватором. Там де пише Closing. Во. І ось ця штука. Якщо ми сюди підійдемо до цієї стінки, то ми зможемо включити собі любий скін.
який ми зберегли, то тоді можемо включити. І міняти його аж під час гри. А не треба буде виходити зі серверу. Так, тепер я вам покажу, як знайти такі малюночки. В цьому магазині техніки тут є на даху ось такі всякі малюночки. Так, далі нам треба підійти. Угу. Ось сюди і ось. Тут є секретка на якогось дядька. Секрет Chicken Gun. Ну і тепер ми можемо сміло звідси виходити. Ще, якщо тут може побачити такий малюночок якогось зайця страшного. Тільки я його не можу побачити, бо там в телевізору. Він в телевізорі того свині. Во, телевізорі. Там сидить той заєць. Остання секретка знаходиться на карті Dust. Нам треба піднятися вгору, і ми бачимо ось таке гарне приміщення якесь. І нам треба підійти ось сюди, де тут є такий вазонок. Підійти сюди, повернути, і ось така секретка. Ну і це остання секретка. Вони взагалі щось позеленіли, десь даху нема, десь теж хтось посіїв. Ну і ще й багато багів на цих нових картах. Переходимо до секретних кімнат. Нам треба на цьому ескаваторі піднятися на другий поверх. Ну, шкода, що екскаватор не працює, він нас не піднімає. Ну тут є ось такі двері. Ну, звісно ж, ця кімната не є така секретна. Але якщо ми зменшимось цими телепортами, і хто знає, то нам додали таку функцію, що ми можемо зменшити тепер речі. І якщо ми його поставимо сюди, цей телепорт, ми зможемо попасти в цю секретну кімнату. Ось. Ну, ми звідси можемо вийти, тепер нам треба знову вставити телепорт і виходити. І це була перша секретна кімната. Друга секретна кімната є в ліфті. Так, ліфт не прозорий, як ви думаєте. В ліфті тепер може постояти. Ось, ставимо телепорт і все. Ми попали в кабіну ліфта. Тут може якісь кнопки поцикати, але він не працює. Так само, як і екскаватор. Ну і третя секретна кімната в нас є десь тут. Так, вона є у нас в туалеті. Нам треба попасти в закриту кабіну. Знову зменшуємося і пробуємо потрапити в цю кабіну. Візьмемо телепорт, ми його теж зменшимо. І тепер поставимо сюди все. Ми потрапили в секретну кабіну туалету. І тепер нас ніхто тут більше не побачить. Ну і це були всі секретні кімнати, які я тільки знайшов. Ну і на цьому я буду закінчувати це відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Всім па-па!